Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про топ п'ять вечірніх звичок, які піднімають ефективність. В ролику про ранкові звички ви дали хороший актив, щоб я розібрав цю тему, тому дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – це є зошит подяки. Що таке цей зошит подяки? Для мене особисто це зошит, де я записую всі свої думки, дякую за ті умови, то середовище, в якому я знаходжуся, та загалом дякую за все, що є в цьому житті. Чому це так важливо? Наше життя є сповнене стресу та переживань, і якщо ти не будеш дякувати за те, що ти маєш на даний момент, твоє життя буде знецінене. Твій мозок зробить все для того, щоб знецінити те, що ти маєш на даний момент. І коли ти записуєш свої думки, ти записуєш те, що ти відчуваєш, по факту це твій записник. Ти можеш там записувати те, за що ти вдячний. Ти можеш там записувати те, що тебе турбує, що тебе болить. Тому що дуже багато людей не розуміють цінності подяки. Тобі завжди дасться більше тільки тоді, коли ти цінуєш те, що ти маєш на даний момент. Тоді твоє життя має сенс. Адже люди в більшості випадків притримуються шаблону, що вони знецінюють те, що вони мають на даний момент. І замість того, щоб бути вдячними, вони це знецінили, і їхнє життя втрачає сенс. І кожна наступна річ, яку ти отримуєш, ти замість того, щоб бути за це вдячним, ти ставиш вищу планку, і тоді ти, як в мишоловці, по кругу, по зацикленому сценарію, йдеш до більших цілей, не отримуєш від цього задоволення, не розумієш, що скільки ти вже маєш на даний момент. Я там пишу те, що я досягнув. Я називаю цей зошит зошит подяки, зошитом досягнень. Адже я там пишу всі свої проблеми, пишу те, що мене турбує, пишу те, за що я вдячний. Я дякую за їжу, я дякую за ті умови, в яких я знаходжуся. Я дякую за те, що я живий. Я дякую тому, що хлопці на передовій віддають своє життя, обороняючи нас. Ти, звичайно, донатиш, продовжуєш донатити. Про це теж не можна забувати, що фонди внизу, і ви не повинні про це забувати, яку ціну платять наші воїни. Ти за це все дякуєш, і ти розумієш, блін, а в мене ж не все так погано, в мене стільки всього є, за що я можу бути вдячний. І це є дуже важливий момент після робочого дня записувати подяку за кожну річ, яка в тебе є, за рідних, за здоров'я, за те, що ти живий. І це дуже сильно вплине на підняття твоєї ефективності, на розуміння того, що в тебе є дуже багато, і це буде давати тобі силу і мотивацію рухатись далі.
Другий пункт. Кожного вечора я записую плани на наступний день. Ти робиш планування. Загалом, якщо вас цікавить ця тема більш обширніше, дайте активу, я окремо знімлю ролик про планування, наскільки це важлива річ і як планувати в період невизначеності, як це сильно допоможе зняти стрес з себе, свого мозку і почувати себе стабільнішим. Загалом я використовую планер, де я записую всі свої плани на наступний день, на наступний тиждень, на наступний місяць. Це дуже важливий момент, тому що саме планер, зокрема DoWeek, який я використовую, посилання буде внизу, глянете, зможете ознайомитись і скачати. Він є недорогий. І це дуже важливий момент, тому що повинна бути структура. Ти чітко повинен розуміти вже з вечора, чим ти будеш займатися вранці, чим ти будеш займатися в обід, чим ти будеш займатися вечором і післязавтра чим ти будеш займатися. Це дуже важливий момент, тому що коли в тебе по годинах все розписано, ти не думаєш, ти не запам'ятовуєш все в голові. Я взагалі прихильник того, що в голові нічого не треба тримати. Прийшла ідея, записав. Розумієш, що маєш що завтра зробити? Запиши. Не думай, що згадаєш, не згадаєш. Кожен раз, коли ти думаєш, що ти згадаєш записати, ти не згадаєш. Тому для цього потрібно вечором виділяти тридцять хвилин свого вільного часу. Навіть якщо в тебе нема вільного часу, ти можеш його знайти, я тобі це обіцяю, тому що це твоя структура життя. Дуже легко жити, коли ти чітко розумієш, що ти сьогодні зробив, поставив галочки там в цьому планері, ти дивишся, що ти завтра маєш зробити, післязавтра, і тим самим ти дуже дисциплінуєш себе. В тебе нема таких днів, що ти не знаєш, чим ти будеш займатися. Чи то мені піти на фільм, чи то мені книжку почитати. Ти чітко розумієш, що, наприклад, з сьомої по дев'яту ранку я ходжу в зал. Після цього я зразу приходжу, готую сніданочок, я виділяю собі час на сніданок, і потім у мене починається робочий день. Я виконую складні задачі вранці, в обід маю обід, да, і так само після робочого дня я там монтую відео, займаюся своїм проектом і так далі, і так далі. І коли в тебе все чітко по плану розписано, в тебе продуктивність в рази виростає, розумієш? Тому це надзвичайно важливий момент з вечора планувати наступний день в планері. Третій пункт. Я ставлю свій телефон в іншій кімнаті на зарядку за тридцять-шістдесят хвилин до початку сну. Чому це так важливо? Я особисто розумію, щоб я точно прокинувся вранці, мені треба встати з ліжка, піти в іншу кімнату і виключити будильник. Після того, як ти вже встав, ти прекрасно розумієш, що ти вже не повернешся в ліжко. Особливо, якщо в тебе, наприклад, вранці є зал, ти з вечора склавши сумку, щоб не запускати тригер того, що ти можеш не піти в зал. Сумка складена, пішов в іншу кімнату, відключив будильник, починаєш робити свої задачі, йдеш в зал. Все, питання закривається, розумієш? Це те, як я роблю, і загалом, коли ти відключаєш телефон, ставиш його на зарядку в іншій кімнаті за тридцять-шістдесят хвилин до початку сну, твоя нервова система заспокоюється, тому що соціальні мережі і загалом телефон дуже тебе збуджує, твій мозок перед сном, і ти потім маєш проблеми зі сном, можуть якісь думки перед сном з'являтися непотрібні, і тим самим ти будеш себе дуже негативно почувати, тому це дуже важливий момент.
Четвертий пункт – це є теплий душ. Після того, як ти зробив всі свої задачі, відставив телефон, там, записав слова подяки, ти йдеш в теплий душ. Тобто вранці ми приймаємо контрастний душ, як я зазначав в цьому ролику, то ввечері ти приймаєш теплий душ для того, щоб твоя нервова система заспокоїлась, щоб ти загалом почував себе комфортніше. Це дуже важливий момент, тому що людина, яка е, пішла в теплий душ, її організм є розслаблений. Я думаю, ви не один раз чули ці слова, що вода дуже заспокоює організм, особливо тепла вода, і ти вже себе готуєш на підсвідомому рівні до того, що ти підеш до сну. І коли ти один вечір, другий вечір, там впродовж тижня будеш застосовувати цю звичку теплого душу, твій організм буде розуміти, що він налаштовується на сон. Він налаштовується на те, що ти почнеш відпочивати. Тому рекомендую застосувати це, і ти будеш в рази легше засинати, ти будеш легше почувати себе після того, як ти сходив в теплий душ. Ну і п'ятий пункт – це є книга перед сном. Хтось каже, що книгу дуже класно читати вранці, коли ти прокидаєшся. Хтось каже вечором. Я прихильник того, що вранці в мене зазвичай є тренування, і я важкі задачі якісь роблю вранці, тому я не завжди можу читати книжку. І коли я після теплого душу виходжу, а мій телефон вже стоїть на зарядочці, він налаштований на будильник, і я вже виписав всі думки, все круто, я починаю читати в ліжку книгу під нормальним приємним світлом, і це мене дуже розслабляє. Тобто, по-перше, це є користь, ти свій мозок даєш чуть-чуть інформації, яка буде корисною для тебе, розумієш? Саме ту книгу, яка е, змінює твоє мислення, яка змінює твоє життя. Ти її читаєш, ти можеш прочитати банально одну-дві сторінки, і тебе зразу клине на сон. І я цю звичку дуже часто застосовую, тому що я вже настільки звик, що я як тільки починаю читати книгу, мене зразу відрубає. Я зразу йду спати. І це дуже класна звичка читати книгу і для саморозвитку, і водночас вона тебе дуже готує до сна. Тобто очі закриваються, відклав книжечку, випив стакан води. Це як бонусом можна додати, що ти випиваєш стакан води і все, твій організм розслаблений, ти засинаєш, твій мозок потребує води під час сну. Тому я дуже рекомендую застосовувати ці речі, залишайте свій фідбек внизу, що думаєте щодо цього, чи це було корисно. Можливо, якийсь момент вас цікавить більш детально, я би його розібрав, зокрема за планування, тому що в моєму житті планування побудовано на дуже такому потужному рівні, і я розумію, що без планування загалом неможливо робити крутий прогрес. Тому я чекаю на ваш фідбек. Посилання на мій телеграм внизу, де я пишу пости по чоловічій освіті, а ми працюємо далі. Не забуваємо донатити, не забуваємо. Ви знаєте, посилання теж внизу. Слава Україні!